Всім привіт! Гарного дня! Я продовжую оздоблювати наволочку вишивкою і зараз хочу поділитися, як виконувати другу квітку, виконувати аплікацію. Слідкуйте за мною, і я буду показувати. В попередньому відео я показала, як виконувати круглу таку квіточку, а зараз будемо виконувати іншу. Спочатку ми приєднуємо нашу тканину, з якою ми виконуємо аплікацію, до основної за допомогою строчки. Приєднали. Далі по контуру малюнка виконуємо гладь. Стібочки повинні щільно прилягати один до одного, бути одинакової довжини. І рухаючи пяльцями, ми завдаємо довжини стібочків, які нам забажається. Ви бачите, в мене маркер, я схематично намалювала цей малюнок. Після прання цей маркер відпереться і залишиться тільки одна вишивальна нитка. Закінчилась в мене нижня нитка, таке буває. Зараз поміняємо і продовжимо далі вишивати. Хочеться до Нового року порадувати своїх знайомих гарними подушками. І я вирішила зробити серію вишити подушок. Як десь бачите, я спішу просто, не просвічується тканина, можете назад повернутися і закрити настилками там, де видніється тканина. Але якщо ще шити помалу, вишивати, все буде у вас гарно, не треба буде повертатися. Так, далі я роблю ось таке коло. Так само виконую гладь.
І далі по контуру малюнку обшиваємо гладдю квітку. Квіти я вибрала такі стилізовані, вони мені дуже сподобалися, такі абстрактні, але от гарно вони мені дивляться на тканині. Щось нове, сучасне. Так що пробуйте і ви. Далі я вирішила обійти понад гладдю штапівкою. Воно зробить малюнок більш рельєфніший. І якщо у вас довжина стібочка не одинакова, ви скриєте свої недоліки з допомогою техніки штапівка. Це стібочки, які настрочуються. Зараз вам покажу помалу. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. По-перше, воно прикріплює краще тканину, яку ми використовуємо на аплікації. А по-друге, воно додає гарного вигляду багатшого. Дуже швидко цю техніку виконувати, і вона має гарний естетичний вигляд. Ось дивіться, я виконала. Далі настрочую серединку звичайною строчкою, а потім розведу ось такі кола. Я так вирішила заповнити серединку. Мені так сподобалось. Зараз також штапівкою його раз обійду. Серединку можна по-різному заповнювати тичинками. Таку погоду сиро і холодно, добре сидіти вдома і вишивати. Літом тяжко всидіти за швейною машинкою, хочеться на вулицю, а в такі зимові вечори хочеться бути вдома і творити щось прекрасне. Ось ви бачите, з допомогою строчки також роблю такі прямі лінії, і квітка дивиться оригінально і неординарно. Закріплюємо добре робочу нитку. І ось така квітка у нас вийшла. Зараз я покажу, як виконувати будемо стебло. І продовжуємо далі вишивати цю квітку. Стебло я, ви бачите, прострочила звичайною строчкою, а зараз гладдю буду зашивати саме стебло. Воно пряме в нас, стилізоване.
Зробимо такий гарний завиточок. Ця вишивка дуже проста. Пробуйте зі мною, дівчатка, я думаю, що у вас так само буде все виходити. Потрібно просто навики відпрацювати, щоб у вас рух п'ялиць, ви встигали під хід машинки, і все у вас буде виходити. Просто посидіти, якщо ви тільки починаєте вишивати, день, два, три, зловити ритм машинки, і далі у вас все піде, дівчатки. І за допомогою швейної машинки можна робити такі чудеса і красоту, що просто дивуєшся, як так можна витворити. Ще мені захотілося отут біля квітки зробити ось такі завіточки. Зараз вам покажу. Щоб малюнок був більш цікавіший. Ви можете видумувати, творити, що заманеться. І ось такий малюнок у мене вийшов. Так що повторюйте за мною, і у вас усе буде виходити. Всім пока-пока!